Овени, вітаю вас на моєму каналі. І ми дивимося з вами поради на 21 червня. Це день сонячного стояння, назвемо цей день так. І яку пораду дасть вам янгол-охоронець? День незвичайний. Ми можемо зробити багато корисного. Тігра ось навіть прийшов до нас. <clears throat> Яку пораду дають вам янголи-охоронці? Ті Stricke durchtrennen. Тігра прийшов і пішов. Що означає ця карта? Карта говорить, що припиніть той зв'язок, який ви побудували. Можливо, вам потрібно припинити дорогу, якою ви йдете, тобто забути її, зупинитися і подивитися, куди ви йдете. Чи це ваша мета, чи це ваш шлях, чи вам корисно. Подумайте, але вам потрібно просто зупинитися і не йти цим шляхом. Янгол-охоронець говорить вам, що це не ваш шлях. Mach dich an die Arbeit. Працюйте над чимось іншим і працюйте спочатку над тим, щоб припинити те, що ви робите. Воно не ваше.